В якій країні Європи ви б не хотіли жити і чому? В Німеччині. Там явно щось не так, постійно українці безвісті пропадають, і їх знаходять вже вбитими або просто на вулиці нападають. Польща. Враховуючи проплачені блокування кордонів, хочеться плюнути їм в харю. Маючи досвід життя в Європі, для мене саме гівно – це Польща. Бо що? Правильно, Богдан Хмельницький та інші конфлікти, які вони згадують. Ну, це ще можу додати, що це дуже релігійна країна. Як це не смішно, думаю, всі бачили їх мітинги проти абортів і так далі. Поляки самі по собі бидло погірше українців, хоч вони і кажуть, що вони високодуховні і у всьому винні є українці та німці. Я зараз не беру інфраструктуру, інфраструктури і так далі. Я беру відношення до людей. Не в тему, але у С Ш А працювати чи відпочивати і хотів би, але точно не жити на постійній основі. Чехія. Жив рік, більше не хочу. Ціни на житло нереальні, бюрократія, дуже неемпатичні люди. Сербія. Більшість населення любить московитів і підтримують війну проти України. Дивлячись на мігрантський Німеччина. В уйо нецікавий пережиток минулого з імперськими замашками та підтримка війни в Україні, а також претендування на інші землі робить її кандидатом номер один в країни, до яких я точно не хочу поїхати. Німеччина. Високі податки, зарегульованість, нічого не працює вночі і по вихідним. У Молдові. Жив там чотири місяці. Багато проросійських людей, специфічний менталітет, медицина ще гірша, ніж в Україні. Я знаю це на особистому досвіді, бо лежав там у лікарні. Ніяких мовних курсів там не існує, балакай російською з усіма. Але зі знанням румунської мови було би легше там жити. Все ж таки, одна, все ж таки, однак, знову ж таки держава не передбачає курси для біженців. Молдова нагадує мені Україну, зокрема, подільну мою особисту думку, але на п'ять-вісім років раніше населені пункти виглядають так само, як і в нас. Все ж таки можна там себе відчути як удома. До того ж величезна частка продуктів у супермаркеті саме з України. А ще чув навіть пару разів українську мову серед місцевого населення. Жив як у великому місті, так і в семи, так і в семи на вісім тисяч населення у місті відчував себе безпечно. У в семи, що таке семити, відчував себе небезпечно і, на, і не на пустому місці, навіть сама поліція Повідомила про те, що варто бути обережними на вулицях. За роботу там взагалі мова не йде, бо її там немає. І це казали навіть самі молдовани.